Привіт всім! Хочу вам показати мою маленьку посадочку. Різні сорта. У мене є Blue Gold, Blue Crop, Река, Нортленд, Чендлер. Це вони всі мають чотири роки. Такі хороші, гарні, вже потужні кущі. Красота. Брунька теж река, брунька стріляє. Ну, фокусуй. Так. Ну, о, є. А це Нортленд, такі, такі, вони такі крислаті, широкі, не знаю, мені, мені по кущу вони подобаються, про ягоду розкажу вам пізніше. А тут у мене колись шість років тому я вирішив зайнятися лохиною. Був на базарі, купив купу кущів і посадив. Тут в мене і замість і по інтернету я купляв. І виходить, що замість кущів лохини тут в мене і верба росла, і кучерява, і плакуча, і ірга була. Ну, ірга це ще непоганий варіант, це пересадив, ти маєш. А це, по суті, я їх тоді був посадив просто так, як, як вмів. Щось там додав тирси, щось трошки. Цього, а тут ще є сосни так воно типу. Е, трошки тирси, трошки додав кавової гущі, трохи підкислив, трохи оцтом, трохи ще. Ну, коротше, бідово. І виходить, що це шестирічні кущі. Порівняти, це шість років кущик, а тут з цієї сторони взяти чотири роки. І чотирирічний, виходить, чуть не в два рази більше. Так само в мене вон там в коробах теж посаджені чотири грічки. Оце Чендлер, подивіться, яка красота. Здоровечий великий кущ, о, чотири роки. У бегах дюк, трьохрічка. По суті, та трьохрічка, вона вже більша, як, <laughs> як того шістерка. І тому я хочу їх сьогодні е, поекспериментувати, попробувати пересадити, подивитися, яка в них коренева, яка в них доля склалася ті, за тих шість років, як вони тут бідували. Зараз ми викопаємо, глянемо. Ну, тут так би і не є твердо, воно там в мене знизу е, бруски соснові. Ніби не, не зле йому туди, а тут більше тирси, скажімо, ніж, ніж поживного. І внизу чорнозем, якби там не було. О, так. Що тут вона скаже? О, все, пішла чорна земля. От вам і результат. Де воно? Воно хоч і підкислене, але воно собі не дуже щасливе. Зараз ми того трошки підкультуримо.
О, корінь щось там був, воно пішло поза, поза кору і зайшло в чорнозем. І все, ніякого кайфу немає. Та й тут теж воно таке на, о, наполовину з чорноземом. О, так. Хробаки лазять, добре. Дивіться. Зараз ми то в натурі порівняти шестирічний і а ну, тут. шість років і чотири роки. Ширше поставити. Так, це у нас шестирічка, а це у нас чотирирічка. Ну, по суті, різниця невелика. Тобто два роки пропало. Зараз будемо пересаджувати.